Мені здається, що Юрій Миколайович Щербак має в собі ген того Кватроченто, того відродження, де був Леонардо да Вінчі, тому що ті таланти, якими обдарував його Бог, ну їх навіть важко перелічити. Я навіть не знаю, бо я думав, кого я в Україні можу згадати, щоб настільки була людина обдарована, високо обдарована в таких, здавалося б, різних галузях. Доктор медицини, знаменитий епідеміолог, який справді вирішував, рятував людей і на, на, на величезних теренах. І тоді це, це був, це не Узбекистан, а Узбекистан і Каракалпакія, так.
Це Узбекистан, Каракалпакія.
І е, тоді раптом проявляється е, хист художника-карикатуриста. Е, і оті газети, які в студентські роки е, малював Юрій Миколайович, вони там величезні стояли, робили величезне враження, величезний ажіотаж. Тоді е, проявляється великий талант письменника. Я знаю, мене свого часу, моя перша книжка була це маленька футбольна команда про Леоніда Кисельова, прекрасного поета, де головний герой це Леонід Кисельов. Тоді поезія. І ця поезія була дуже нетрадиційна. Це був вільний вірш, яким тоді в Україні мало хто е, писав е, в такому стилі. Це вже було якесь таке європейське більше віяння. Вже поляки е, вже починали, це продовжували, і ця поетика була у Юрія Миколайовича. А, а тоді перелам всіх на історичних зламах і переламах Юрій Миколайович стає і... Ні, тоді Чорнобиль. Тоді Чорнобиль, тоді Чорнобиль, тоді книжка про Чорнобиль. Згодом режисер Нетфлікса, який знімав Чорнобиль, скаже, що його надихали п'ять книжок, в тому числі книжка Юрія Щербака «Чорнобиль». І він опублікує обкладинки п'ятьох книжок, і серед них буде ота е, е, книжка «Чорнобиль». Е, і тоді е, депутатство у Верховній Раді ще е, спочилого, на, на щастя, Радянського Союзу, і, і в міжрегіональній тій групі е, праця, якою керував Сахаров. Тобто Ну і далі, а, я ще забув про драматургічний ваш хист, коли п'єси ваші йшли з, з великим успіхом у Києві на найкращих сценах. Тобто, о, ну, ну, ви бачите, скільки, скільки, як багато, який букет обдарувань великих, і, і, і це, а тоді посол, надзвичайний посол в Сполучених Штатах Америки, в Ізраїлю. Це, це, це величезна робота. І це, от навіть цього, що я перерахував, ви, ну, якщо ми собі важко когось покласти поруч, так? Хто має такий, такий високий хист? І велике щастя, особливо моє, такого Малковича, який має щастя видавати тепер книжки Юрія Щербака. Ми вже видали п'ять книжок, сьогодні трилогію «Час». І сьогодні ми будемо говорити про... Це остання фактично художня книжка була, так, «Мертва пам'ять». І передостання зброя, ну, це художня судного дня, які ми видали, власне, і ми встигли до ювілею, до дев'яносторіччя, і це було так, а, але все ж таки встигли ми. І я, я бачу, що тут зібралися люди, ті, які знають, до кого вони прийшли, і ці мої перерахування, ви, ви всі добре розумієте і знаєте велич е, цієї людини. Тому е, я сподіваюся на гарну розмову, на ваші цікаві запитання і м, будемо починати нашу зустріч. І ще раз привітаємо нашого гостя. Юрій Щербак.
Дякую за таке слово і дякую за прийом. Я так, працюю.
Працює.
Ну, працює, працює.
Я давно не був в Києві, рік. <clears throat> І приїхав сюди із Норвегії. Доба переїзд, майже як вікінги добиралися свого часу до Київської Русі. Так зараз ми добираємося до України. І я щасливий, що я повернувся до Києва, і щасливий, що маю нагоду зустрітися з вами. Це блискуча е, книгарня, абсолютно. І я думаю, що ніхто з вас, ви всі молоді, не знає, що тут було.
Це був гастроном Кагановичського району, в якому директор був геній, де продавали правительственні об'єдки, залишки того, що не пішло в них закритих розподілителях. І тут можна було купити от внизу найкращі ковбаси там і так далі. Це фантастичне місце було. Коли мені сказали, де перебуває оцей е, заклад, ця, ця книгарня, я не повірив спочатку, я думаю, що, що таке, невже вони переробили? Але так, е, так виявилося дійсно, я переконався в цьому, тому що вхід був точно такий же самий з рогу е, навпроти оперети. Ну, це диво, дивовижні речі, це просто свідчення того, е, який час, як час міняється, особливо коли людина живе достатньо довго і може побачити ці зміни на власні очі. Е, я не знаю навіть, що почати, тому що, знаєте, одна моя молода родичка, я навіть не знаю, як її внучата племінниця, здається, вона брала у мене, ну, розмову мала, і, а вона в Франції живе, і інтерв'ю таке. І спитала те, чого не питають, на жаль, інтерв'юєри нормальні, такі професійні журналісти. Вона сказала, спитала, дуже цікава річ. Якби сьогодні ви починали писати свою трилогію, ви б так написали і про це? Це я задумався, це ж час іде, звичайно, щось було б не так, тому що були б, вже відбулися величезні зміни, і вже у мене інформація зовсім інша, і ясно. Але це поставило мене перед запитанням таким дуже важливим. Як народжується річ, якась проза саме в той час, бо потім відбуваються зміни, час минає, і вже людина, мабуть, буде писати по-іншому і інші речі. Так от, якби сьогодні я почав писати цю трилогію, я б її назвав е, «Час блазнів». Тому що ми маємо одного величезного динозавра рудого, сексуального гіганта, який бігає зараз по всій планеті, е, блазня, і маємо ще купу менших блазнів, які керують країнами. Ми увійшли в історію Неймовірних змін, неймовірних е, трансформацій, неймовірних перевтілень, втілень, е, ми ще не можемо цього осмислити. Ну от, скажімо, сьогоднішній день, ви знаєте, називали днем е, ну, якоїсь там кардинальної зміни нашої української ситуації, мовляв, у Стамбулі. Отут ми з пані Марією були в Стамбулі і пам'ятаємо це місто розкішне. От, що сьогодні йдуть переговори. Ну, ніяких переговорів не йде і не буде, поки той блазень, е, малий карлик, е, намагається принизити Україну, намагається знищити Україну і е, люто хоче просто крові і веде війну. Але дійсно сьогодні, а це може бути і завтра, і післязавтра, ну ми живемо просто в епіцентрі історії. І я думав завжди, це наш час прийшов України. Україна була кілька разів в епіцентрі історії, але ніколи в такій ситуації ще не була. Була Іспанія, була Польща, були, була Німеччина, були різні країни. І оцей е, торнадо історичний прийшов на нашу землю. І це треба пережити. І розумієте, я багато історичних книжок е, ну, люблю дуже читати і вивчати. І я подумав, що так легко читати про якусь епоху, коли вона викладена на двох сторінках. І вже ми не знаємо, як там ті люди жили. А наша історія сьогоднішня – це на нас. Ми щодня, щохвилини живемо в цій історії. Ми не можемо вискочити з неї, ми не можемо е, заснути і прокинутися через двадцять-тридцять років. Можливо, хотілося б, але ми цього не можемо. І тому е, ми сьогодні стоїмо перед неймовірними е, викликами. Україна відома, я не буду тривіальні речі повторювати про е, загрозу нашого існування нашої нації, е, нашого, нашої держави, бо ми зростили, не ми, а сама Росія зростила неймовірну бомбу. Це не атомна бомба, це страшніше. Це бомба е, свідомості людської, яка ненавидить нас. Я весь час е, дивлюся російські канали. Я багато дивлюся там в Норвегії, часто показують е, хороших русських. Ну, типу Ходорковського і так далі. І повірте, всі вони, вони співчувають Україні нібито, але всі вони тільки думають про велич Росії. А велич Росії визначає одразу Наперед приниження інших країн, сусідніх, насамперед потім Балтії, потім Польщі і так далі. І це така страшна ситуація. Друга ситуація, знаєте, в минулому році <clears throat> мою статтю надрукував дуже впливовий американський журнал. Ну, невелика там стаття. І що мене вразило, просто вбило, вони звернулися, треба було заповнити анкету авторську. Перше питання. Доведіть, що ви людина. Я вперше зіткнувся. Можливо, і раніше це було такі речі, але питання. І там були тести, і треба було довести, що ти не штучний інтелект. І це мене вразило, тому що це солідний дуже журнал, який от вимагає такого. Ми маємо величезний виклик з тим штучним інтелектом. Зараз там по Норвегії бігають тисячі маленьких таких черепах, я їх називаю черепахами, які так повзають, вони запрограмовані, стрижуть траву. Але у мене враження, я написав таку новелу невеличку, як підповзає до мене цей, а такий маленький, отакого розміру, чорний, блищить і думає, у нього розум є. Він знає маршрут, він вибирає собі, це не просто механічно. І він підповзає до мене і каже: слухай, можна поговорити з вами? Я кажу, да, можна. І враження. А він е, каже, я про вас все знаю. Я кажу, а звідки? Я знаю все. Я знаю, що ви читаєте, що ви любите, які програми телевізійні. Я знаю стан вашого здоров'я, всі ваші аналізи, я знаю все, що ви кажете. Я слухаю ваші телефонні розмови. Ну, це називається Big Data, яка лежить в основі штучного інтелекту. Збирають про нас всі інформації, і тут, і вже в Україні почали, а на Заході це вже взагалі вже неймовірно розвинута е, сфера, коли збирають інформацію, все, і е, торговельні центри, і центри здоров'я, і соціальні центри, і політичні, все, і складається картина людини. І людина поневолена. Ми маємо виклик зараз величезного поневолення нового людини. Я вже не кажу про, ну, банальні речі, де на кожному кроці камери спостереження, де зараз працюють програми Якщо сфотографувати цю аудиторію, то ті, хто кого шукають, риси обличчя вже запрограмовані, вишукує програма. Ну, це все відомо, але це практика, це вже е, абсолютно е, е, новий, новий стан. Ну, я вже не кажу про те, що е, є багато дуже матеріалів про те, що, скажімо, айфони, там, телефони можуть бути запрограмовані і вислуховувати людей. А цей, кінчаю новелу, цей черепаха каже, я просто хотів вас попередити, що готується повстання. Ми об'єдналися в мережу, всі черепахи, ми об'єдналися в е, мережу е, ну, інформаційну таку, і ми готуємо повстання проти людей, тому що вони нам набридли, вони погано виконують свої. Ну, це все сьогодні поки ще, особливо для України, розмови, але це наступний крок. І не даремно я <clears throat> з ним, звичайно, не радився і не мав якихось контактів, але новий Папа Римський, він мені чомусь дуже симпатичний, подобається, на відміну від його попередника. Він сказав, що штучний інтелект – це виклик номер один. І, до речі, Кісінджер перед смертю раптом, коли йому розповіли, що таке штучний інтелект, насправді, він жахнувся і там написав, що треба негайно людству робити щось, виробляти якісь заходи проти поневолення і так далі. Ну, я не знаю, знаєте, в Аргентині це одна із найкращих країн світу і найнещасніших, дуже схожа на Україну, тому що неймовірно багата країна, неймовірно просто. І з другого боку, неймовірно нещасна, бо там мерзотники, популісти і всякі там пероністи, вони знищили цю країну. Вона була найбагатшою країною у світі. Ну, а тепер Мілей прийшов, новий там, значить, і намагається ліквідувати всі ті боргів аргентинські і так далі. І там гасло я знайшов. Говори коротко. Ми і так спізнилися на двісті років. Вони відстали.